Привіт, малята! Буду розказувати вам страшну історію, блядь, сьогоднішнього дня. Чесно, я зранку встав, прихуїв трохи. Ну, тут уже мінус 42, було мінус, на секундочку, блядь, 160 USDT. Це просто, я такий думаю, все, пизда. Liquidation. Ну, в принципі, liquidation не відбулося. А все вирулилось, тому що біточок почав відрости. Давайте, ну, ми глянемо. Зараз ми глянемо Binance. Зараз я вам покажу, що взагалі відбувається. Огляд гаманця. Прем-пем-пем фьючерси. Мать їх туди. Так, вже 287 вирив. Тут, бля, взагалі був такий мінус, що просто. Ну, зараз мінус 40 PNL. Це просто капець, да. Я, звісно, сьогодні чуть подохуй. Але в мене саме цікаво, були money-money, щоб я USDT тримаю, щоб якщо якась така фігня на фьючерсах, щоб можна було підлити. Тим не менше, аж 0,31 PNL сьогодні. Ну да, ну він був червоний. Ребятки, я просто офигел з цього всього. Просто я вам кажу. Ситуація така. О, це боже, це просто капець. Так, зараз ми глянемо отут. Тау, монета Тау. Підманула, підвела. Дивіться, де я був. Бачите, де я був? Ну, піздець, тут 296, в мене 255 була ліквідація. Стояла уже. Але я думаю, що це все добре. Я, напевне, в роботі відключу Reborn, і хай він, коротше, пробиває це все з максимально можливим профітом. Це дуже прикольно. Хоча це рискова штука, звісно, на фьючах, але я, напевне, так і зроблю. Вже 43. Охренеть можна, да? Поторгував. Так що ранок почався сьогодні не з кави. Основні активи, які зараз на ринку всі моніторять, це біточок, який, слава Богу, а може не слава Богу, лучше б він 77 пробив би там своїх, забрали всю свою ліквідність, коротше, повалили. Але вони щось добралися до 78. Хоча 72 200 там теж трохи зібрали. Мало б десь на 76 лупануть, але не добралися. XRP, звісно, теж курва нижче плінтуса. Я поки його притормозив. А, зараз ми терен-тен-тен. Відкриті ордери, будь ласка, чик.
4 години. Почекайте, що тут відкрито. А, історія ордерів, блін, історія ордерів. Ось о. Щось там ще знизу чуть щось там продалося, десь вже підскочило, бо там нижня позиція була. Все. Далі поки не лізу, поки десь хоч сюди не залізе. Так що такі діла, ребяточки. Що за робот ф'ючерсний? У мене є в шапці профіля посилання на мій особистий аккаунт, де ми можемо з вами попереписуватися в Telegram. І я вам все можу розказати. Ну, коротше, така страшна історія. <laughs>